Історія рідного міста – це не просто дати та події, а живі розповіді про людей та їхнє життя. Саме з таким підходом голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків провів урок з історії міста для учнів природничо-математичного ліцею.
Діти вивчали історію міста раніше, це зазвичай восьмикласники, звичайно, заняття були факультативні, тому не завжди, звичайно, не у всіх закладах це відбувалося. Проте, звичайно, дуже важливо, щоб діти мали не лише матеріал, з якого могли навчатись, але й спілкувалися з відомими особистостями Івано-Франківська, тому що це для них наочніше, це для них цікавіше.
Для школярів урок з очільником громади виявився не просто заняттям, а справжньою цікавою розмовою.
Урок мені дуже сподобався. Це була така жива дійсно розмова. Можна було задати питання свої. І дуже цікаво, багато було нового почути. Теж живих фактів про людей, про те, як тут жили звичайні люди. Про того самого Франка дуже багато чого я дізналася, що не знала. Тому було дуже цікаво і все дуже сподобалось.
Цей захід був справді корисний для молоді, тому що ми живемо в цьому місті. Ми, скажімо так, будемо будувати майбутнє в цьому місті. І, звичайно, нам потрібно знати історію, щоб розвивати, щоб покращувати і прислуховуватись один до одного. Тому я думаю, що кожен взяв з цього щось корисне.
Руслан Марцінків каже, подібних зустрічей ще буде багато, адже їхня мета – зацікавити дітей у дослідженні історії свого міста.
Комусь військова більше тематика, комусь там романтична тематика, комусь, можливо, тематика розбудови міста, архітектури, багато чого іншого. Кожна дитина може знайти те, що їй цікаве, і дослідити своє місто. Це є важливо, тому що раніше, особливо в радянський час, не хотіли локальну історію вивчати, тому що щоб люди не знали свого минулого. Але дуже важливо, щоб зараз ми в доступній формі показували історію, яка вона є, і щоб діти могли її досліджувати.
Такі зустрічі проводяться на основі нещодавно презентованого посібника «Івано-Франківськ. Сторінки історії». Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».